Скільки грошей коштує твій бізнес?
Ну, ну, вкради когось креативчик.
<laughs> Мені дуже подобається взагалі система, що ти працюєш саме над запитами людей. Чому саме Китай?
Вигідно, тому що надивились відео успішних, успішних успіхів в Інстаграмі, думаю, все, я заказую все, що є в Китаї, вплоть до самого китайця.
<laughs> Да. І як можна масштабуватись, продаючи в соціальних мережах?
Просто почни купувати товар оптом.
Всім привіт! Ви на каналі DiFreight, і це рубрика «Експертна розмова». Сьогодні в нас в гостях Роман Труш.
Всім привіт. Сьогодні мене будуть мучити питаннями, от, но я постараюся максимально чесно на них відповісти.
Ой, я Та я не думаю, що я тебе буду прям мучити запитаннями.
Да?
Давай почнемо з першого, лайтового, як взагалі відбулось наше знайомство, чому вирішив нам написати і чим ти займаєшся в нашій компанії.
А, взагалі, наше знайомство воно було цікавеньким, тому що а, колись дуже-дуже давно ви писали мені.
Да, це була я.
Е, да, я чомусь не відреагував, тому що на той час я ще не займався Китаєм, я не розумів, наскільки це круто і е, дійсно класний бізнес, на якому можна робити величезні гроші. Я до цього займався там дропом, займався перекупом товару там по Україні. І коли я почав більше цікавитися саме Китаєм, е, я думаю, блін, хтось мені десь колись щось писав з пропозиції там прийти до вас і бути е, там частиною вашої команди, там разом розвивати, там показувати, як у вас це відбувається. Я вас знайшов, буквально там за три секунди там вів саме крутий, там топовий, там, <laughs> топова компанія по, по Китаю.
<laughs> Трошечки, чуть-чуть перебарщуєш.
<laughs> Да, от. Я знайшов, шукав саме логістичну компанію для того, щоб більше дізнатися інформацію, як працюють більш об'ємні там перевозки і тому подібне, да, тому що мене вже там не цікавило там маленькі закупи. Вот. І одразу вибило вас, тому що ви мені писали, я, я вам зразу написав, буквально три секунди, вийшли на контакт, я вже тут.
Давай перейдемо до того, з чого ти взагалі починав, як війшов в бізнес. Я бачила декілька твоїх сторітелів в інсті, що ти там виходив геть-геть з, там, з нуля, да, абсолютно.
З нуля. Да.
Розкажи детальніше про це.
Ну, мій початок був, це було тисяч сім гривень, мабуть. Війна тоді почалась, я ж до цього займався а, більш розвитком свого особистого блогу.
Угу.
От, і почалась війна, у мене було дуже-дуже мало грошей, взагалі не було можливостей. І я розумів, що треба швидко адаптуватись, і товарний бізнес – це та ніша, в яку можна максимально легко зайти, да, швидко опанувати якісь знання, і по факту не потрібні великі бюджети. Тобто можна там із нульом в кармані зайти, якщо там навчитись просто продавати, хоча б як мінімум. Да, і на той час в мене було там тисяч сім гривень, я одразу вибрав там, знаєш, широку аудиторію, це там жіночі спортивні костюми продавав.
Угу.
Перший, перший мій закуп, звичайно, що я там багато всього, всього не заробив, тому що я перекупляв це тут.
Угу.
Але там все одно вдалося там поставити якусь там націнку там триста гривень. Буквально два-три дні я все продав, і я зрозумів, що клас. Да, на цьому можна робити гроші.
Це моє, да.
Да, і я далі почав масштабуватись, вкидувати всі свої гроші, зусилля, креативи, приводити клієнтів, продавати. І я там по факту за місяць На новій абсолютно ніші, яку я в той час взагалі не знав. Там майже тисячу доларів я заробив. Все, з того моменту я зрозумів, що краще займатися бізнесом, ніж просто бігати знімати тіктоки, там, відео і при цьому нічого не заробляти. Да.
Ну, да, да. То це як, якщо говорити про блог, то це більше нестабільна така система, бо ти наче і виробляєш якісь системи, але по факту стабільного доходу ти не маєш.
Ну, да, ну, заблокували теж сторінку, що ти будеш робити, да. Якщо заблокували сторінку там магазину, ну це там ну, якось не складно, ти там недільку швиденько собі адаптувався, рекламку запустив якусь і ти знову заробляєш. А щоб запустити свій особистий блог знову і вивести його там на сто тисяч підписників, я не знаю, скільки там років потрібно для того, щоб е, нормально там довести.
Ну, да, да. Чи з лояльною аудиторією, да, а не купленою.
Ну, звісно. Да.
То да, а якими нішами взагалі займався? Ти кажеш про спортивні товари, були бренди, я це знаю.
Бренди, да.
Чим, чим?
Ну, я і сьогодні теж бренди привожу.
Угу, угу.
А, одяг продавав, товари для дому продавав, аксесуари продавав, Apple займався. А, це, я не знаю, там, чим я не займався. <laughs> От, я продавав максимально все, що, що бачив, що можна заробити. Да? Там і палети привозили, там продавали, там, знаєш, типа, оці товари з Амазону, всяка така движуха там. Вот. А, тобто, ну, дійсно величезну кількість товару за весь час перепродав, але зупинився там на брендах, тому що а, багато молодіжі купують бренди, да, тобто, у мене, ці, у мене моя цільова аудиторія — це там молоді по факту люди, там вісімнадцять, там двадцять п'ять по факту років. Я розумію, що рушнички їм не продам, наприклад, да? Тобто їм потрібно щось цікаве, там бренди і так далі. Тобто я вже а, підлаштовуюсь по факту під аудиторію свою, тому що я розумію, що ну, набирати мені зараз нову аудиторію під новий товар, типу, ну, немає сенсу, це довго.
Угу.
Вот. Ну, можна запустити рекламу, але так як я більше працюю по відеокреативам, то я...
Угу. Ну, на бренди, наскільки я розумію, більше маржа йде, якщо брати.
Ну і маржа непогана, да, то якщо, якщо я працюю зараз на даний момент з Китаєм, то це там на сто відсотків плюс там навару з кожної позиції, да.
Угу, угу.
Тобто якщо аксесуари, то там ще можна більше ставити націнку.
Тобто ти в майбутньому не плануєш розвиватися в інші ніші і якось...
Та планую, звичайно.
В які?
Ну, взагалі цікаві товари для дому. Да, тому що, по факту, це теж на широку аудиторію, це купують кожного дня всі. Да, там дифузорчики всякі додому, ще якісь там посуд і так далі.
Да, да. А що на рахунок техніки? Дуже багато всяких штук прикольних, ми робимо підбірки в Телеграмі у нас. Дуже багато таких світильників, освіжувачів повітря.
Ну, це я теж, як знаєш, у мене це, це товар як додому, да, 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 та, тому що ті ж самі світильнички, там, фонарички там для, цього, для читання книг, там ще щось, це все у мене для товари для дому йде, да, да.
Товари — це одна і та сама ніша, так? Так. Да, окей, добре. Ну, таке питання, якщо вже говорити про ніші, то з чого радиш починати взагалі? От якщо я, наприклад, планую виходити там в товарку, з чого мені краще почати?
Максимально з світлої ніші, З ніші, яку купують там всі, по факту, це може бути одяг, той ж саме, да?
Ну, є світлі ніші, а є темні ніші.
Ну да, є сірі ніші теж. Ну, темні ніші ти навіть просто не запустиш рекламу таргетовану, да?
Угу, угу.
Е, ну, їх можна продавати, наприклад, якщо ти там не запускаєш таргетовану рекламу, використовуєш якісь інші методи продажу, то не проблема. Ну, вот. А так, якщо заходити з повного нуля, то вибирати потрібно нішу е, максимально просту і те, що купують люди постійно. Навіть ті ж самі там товари для дому. Просто вибери там навіть, навіть один якийсь товар цікавий, навчись знімай на нього креативи, запусти на нього рекламу, і ти навіть на одному товарі зможеш заробити гроші.
А що категорично не рекомендуєш? Ну, я розумію, що це там сірі ніші, які не можна рекламувати, бо це вони.
Ну, якщо, якщо ти хочеш запускати там таргетовану рекламу і, і там створюєш свій магазин, да, не рекомендую бренди запускати, тому що я сам їх привожу, але я не запускаю на них таргетовану рекламу. Да, я продаю через там відеокреативи, через TikTok, по факту безкоштовно, безкоштовний трафік. А бренди, о, посуд не рекомендував би, тому що б'ється постійно і велика кількість може бути повернення там, да. Ну, це такий там хрупкий товар, який важко. Косметика. З косметикою складно, тому що а, ліцензії потрібні, всі прочі ці історії, да, тут, ну, важкувато, можуть просто конфіскувати весь товар і... Е,
Тут, дивлячись вже, який посуд і яка ліцензія йде, і яке упакування, напевно.
ну, ви в цьому більш спеціалізуєтесь, да, тобто я зі своєї точки зору, те, що тут, наприклад, я б там не закупляв би, наприклад, там на великі суми там товар, да, якщо ви просто знаєте, як це правильно робиться, як його правильно привозити, вот, ви вже можете від себе там рекомендувати, як його правильно забезпечити це все, щоб...
Да, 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 просто, да. Да, у нас один із останніх кейсів, це з нами возить клієнт постійно, возить посуд, бокали, тарілки, чайнички такі для чаю прикольні. А, і от прийшла остання партія, він такий, тільки із ста п'ятдесяти штук, тільки два розбилося, і то там тільки ножка відкололася. Типу, це, ну, клас, класний показник.
Це знаєш, коли ви робите, виконуєте свою роботу на сто відсотків.
Да, да, ну це так. Але зрозуміло, що відсоток браку все одно буде більший в склян, в склі, в тарілках, в будь-якому випадку.
Ну да, бо там маленький крок не туди і все, і добрий день.
Да, да, да. Плюс не так легко відслідкувати взагалі цей брак, якщо він є. От інспекцію проводимо, да, ми продивляємося там кожну. Якщо без інспекції, то це там будь-який скол, це вже там мінус вартість однієї тарілки. Ти її можеш продати, але там типу, ти її за, за меншу вартість продаєш вже там в себес або ще навіть менше. А де продавати? Дуже гарне питання.
Де продавати, типу, маркетплейси чи соціальні там...
Да, чи Інстаграм, чи соціальні мережі, якісь ще додаткові. Ти продаєш через TikTok.
Ну,
Only.
залежить це, мені здається, від ніші, да, і від кількості товару. Якщо в тебе величезна кількість товару, в тебе є свій склад, то, звичайно, я продавав би все на промі, тому що я туди вигружав би всі ці карточки товару просто сутками. Якщо в тебе там не така велика кількість товару, чи ти працюєш по дропу, чи ти там а, продаєш якусь, якусь конкретну нішу, там одяг, наприклад, я б це все продавав, звичайно, через е, е, соцмережі, да, тому що легко показати, демонструвати свій товар в будь-якому вигляді, зняти класний креатив. Тобто на промі ти не знімеш там класний креатив і не покажеш, який там цей товар для дому класний. Да? А в Інстаграмі ти це зробиш і запустиш на нього рекламу, і при цьому ти заробиш в два рази більше грошей, ніж на тому самому промі. Плюс не потрібно купувати в Інстаграмі місячну підписку чи річну там, да, і витрачати ще на це гроші.
Вот.
Ну так, але більше вірогідність, що тебе заблочать. Ні, є така?
Ну, теж від ніші, від ніші ж залежить, да? Якщо ми будемо продавати товари вісімнадцять плюс, то, звісно, заблокують, да.
Угу. Ну, це треба ще вміти, да. У нас є клієнти, які продають такі товари, і це...
<laughs> Я знаю.
<laughs>
<laughs> Я вже наслухався ваших історій з вашими товарами.
Надо фотки є показати.
<laughs>
<laughs>
А ви від себе що б рекомендували краще, маркетплейси чи там соцмережі?
Ну, у нас є відео про продажі на пром, є відео про продажі на лендінгах, і от з тобою ми говоримо детальніше про соцмережі взагалі. Щоб я, як зі своєї точки зору, рекомендувала, це спробувати різні, різні формати. Тобто, якщо це, да, якщо це там мало товару у вас, то це і не треба пром запускати взагалі, бо це, ну, абсолютно не принесе нічого.
Ну, конечно.
А якщо це йде на розширення, то чому не спробувати щось нове і щось якось навчитися по-іншому?
Ні, ну в будь-якому випадку, якщо я ж кажу, якщо в тебе є можливість масштабуватись, то продавати треба скрізь просто, абсолютно. Да? Те саме, що я там, наприклад, продавав свій одяг, я е, брав там не модель якусь, яка фотографувалась в моєму одязі, я сам фотографувався, щоб моє лице було по всім маркетплейсам, щоб е, люди мене ще більше впізнавали. Вони приходять, відкривають, такі, о, кажу, блін, я його шмотки бачив, це ж його там фотографували, продавали. І вони приходять, ще купують щось.
До речі, одна із класних порад – це постійно шукати якісь нові е, напрямки, де можна е, реалізувати товари, тому що людям набридає, в будь-якому випадку аудиторія трошки приїдається все.
Ну, звісно.
І, ну, якщо брати із нового, це продажі через Telegram Ads, який запустили.
Да, да.
І, ну, є варіант, це не дуже дорого зараз, можна спробувати і зайти першим, бо там зараз дуже-дуже мало хто взагалі користується цим. Скільки, з мене питання таке прикольне, скільки треба вкласти грошей на початку, щоб нормально розвивати бізнес? Скільки грошей коштує твій бізнес?
Ну, взагалі, в цілому, ну, якщо є бажання розвивати свій бізнес, можна там із тисячі гривень почати. Там, да. Почни з дропшипінгу, заробив гроші, вклав, масштабуйся, в рекламку десь вклади гроші, десь закупи товарчик, десь зніми свій контент, це обов'язково, тому що свій контент – це дуже-дуже-дуже важливо на сьогоднішній день, на жаль, це працює так. Маєш свій контент, маєш більше клієнтів. Вот. А так, то по факту, да, дійсно, там навіть з тисячі гривень можна почати свій бізнес, наскільки просто, ну, легко розібратись, да, там в ніші.
Давай розберемо на прикладі. От створення Інстаграму нуль гривень.
нуль гривень.
Абсолютно. Там ти витрачаєш тільки свій час. Закупка товарів, ну це можна там закупити на початку. Ну, давай виберемо якусь нішу для прикладу, щоб було зрозуміліше аудиторії.
Та давай візьмемо навіть той же самий, там, не знаю, там одяг, або одяг, у нас вже там багато одягу.
Багато хто. Давай візьмемо отакі е, штуки, це штучні рослини. Ми їх купляли, до речі, через Інстаграм у наших українських, да, виробників.
Да. Цікаво, як ця ніша називається. Дизайн, дизайн, що, що, дому, то, то.
До речі, мені здається, це товари для дому.
Товар для дому, бачиш?
Да.
Все, все товари для дому, все зводиться до цього.
Ну добре, беремо.
Е, да, тобто закупити декілька, або навіть по дропшипінгу можна, в принципі, працювати з якимись оптовиками.
Та можна навіть домовитись з постачальником, просто щоб він вам вислав, ви познімали свій контент там, да? По факту якийсь зробили класний матеріал, відправили йому назад.
Да, да.
Кстати, нормально купують теж ці штуки, да, і в офіси, і додому.
Да, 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 да.
У мене у самого дома таких цвітов стоїть, я не знаю, штук шість, мабуть, по всій.
Зараз ми родимо тобі нову ідею для бізнесу. <laughs>
<laughs> Вже і, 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 і товар є дома, вже познімати креатив можна.
Да, вже диви перше відео креативне є. Без питань взагалі.
<laughs>
А отже, тобто закупівля може обійтися там навіть в якусь там декілька тисяч гривень, до десяти, наприклад.
Ну, хай, ну, хай там до десяти тисяч гривень.
До десяти тисяч.
Да.
Плюс запуск реклами.
Плюс запуск реклами. Стартовий навіть на тест, просто перевірити. Достатньо навіть зрозуміти, там, чи ніша там підходить тобі чи ні. Просто візьми один товар, зніми на нього креатив, оформи гарну сторінку в Інстаграмі, звичайно, да, це ж по факту нічого не коштує, там просто відкрий чийсь другий Інстаграм, скопіюй там, зроби подібне і все, в тебе є класний магазин. Запусти рекламу, якщо підуть клієнти, все, є, є вже сенс і закупляти далі товари і далі розвивати цю сторінку. Просто зроби, ну, тестове там по факту там завдання для себе якесь, виконай його і перевір нішу. Да. Тобто, ну, ну хай візьмемо, умовно кажучи, е, ну, десять тисяч гривень для старту, да? Ну, з головою хватить. На сьогоднішній день це ж, ну, це не такі великі гроші.
Знаєш, є люди, да, є люди, які дуже бояться взагалі е, знімати і робити креатив. Тобто є якась жилка, є якесь бажання щось продавати, або є якісь навички навіть, або навіть є товар, який вони самі виробляють. Але людям страшно виходити в інтернет, в соцмережі, навіть не те, щоб бути там голов-головою і говорити про це, а просто навіть знімати і розуміти, що це, як це працює.
Ну, м- якщо страшно знімати себе, не знімай себе, знімай товар.
А якщо не розумієш, як знімати товар?
Ну, вкради когось креативчик.
<laughs> Ну, насправді так і працює, да.
Ну, в бібліотеки Фейсбука там візьми, зайди, глянь, що хтось знімає, там вкради, перероби його просто, перемонтуй там щодень.
На крайній випадок є Pinterest.
Ну, Pinterest. Там, е, креатив такий купити в когось, зробити, не знаю, там сто п'ятдесят, двісті, триста гривень комусь заплати, зроби собі відеокреатив, затести його, все. Одна продажа, ти вже по факту відбив той креатив. Якщо є нормальна там націночка на товар. Ну, по факту.
Да. То ще таке е, дуже цікаве запитання, як не боятися робити націнку на товарі?
Проаналізувати ринок. Да.
Да.
Проаналізував ринок, подивився, визначив якусь середню ціну свою, так, щоб не демпінгувати його, да, і ну, зробити більш нормально, адекватний цінник.
Угу, угу.
Все, я поставив собі ціну і нема чого боятися, там, що ой, хтось тобі напише, що в тебе якась ціна зависока. Все, ти проаналізував, подивився, що ага, у конкурентів п'ятсот гривень, отут чотириста п'ятдесят, отут чотириста. Значить, я можу собі чотириста п'ятдесят поставити і хтось той купить.
Якщо говорити про товари взагалі з Китаю, які замовляють люди, там маржа може виходити, ну, до двохсот відсотків абсолютно спокійно, бо там ти замовляєш партію велику, чим більша партія, тим менша вартість доставки і вартість товару.
А тим паче, якщо ви везете це все ще морем.
Да, якщо це морем, і ну, це там можна націнювати нормально. Перейдемо до питання про е, твій курс.
Угу.
Е, про що він? Е, чому ти вирішив взагалі навчати людей?
М-м, поки все.
Ну, якщо на це все дивитись більш масштабно, да, не з тої точки зору, що з цього можна заробити гроші, да, це прибуток, але ці гроші вони теж вкладаються в саме навчання, в запис курсу, офіси і так далі. Да, тобто половина цих грошей взагалі уходить просто на те, щоб людям було комфортно навчатись в першу чергу.
Дійсно.
Вот. І для мене е, моє навчання, яке я роблю, класно тим, що е, ці люди, які навчаються, я далі з ними входжу в більш партнерські відносини, і по факту ми далі можемо будувати щось разом. Да? Тобто є декілька учнів, які, наприклад, у мене проходили навчання, і на сьогоднішній день ми вже там більше року ми разом з ними працюємо, є там повноцінними моїми партнерами, у нас є там свої спільні проекти, і ми разом заробляємо з них гроші. Тобто, на, наскільки я там відношусь до свого навчання, не просто там навчив, все, йди там розвивайся сам далі, там, вийде в тебе супер, не вийде, твої проблеми. Да, я над цим парюсь дуже сильно, і у мене там навіть моя команда там дасть мені збрехати, що коли я записую там якесь навчання, я кажу, та нормально, Рома, і так пойдет. Я говорю, ні, не нормально, так не пойдет, треба записати так, щоб людина сто відсотків зрозуміла. Да? Вот, тому це навчання, яке на сьогоднішній день в мене виходить вже там буквально там через декілька днів старт.
Про що воно взагалі?
У нас буде навчання по Китаю. Це в першу чергу. Ну, Вова буде у нас главним спікером.
Естественно.
Да. Вот. Навчання буде по Китаю, Європі, США. Тобто, як замовляти товари. Звичайно, що там, як моїй аудиторії цікаво, приводити там бренди, буде більше інформації по тому, як привозити бренди. Ну і Вова від це буде розповідати, як привозити більш об'єми вже сюди, в Україну. Там, да? Вот. Ну і плюс дропшипінг для тих, у кого взагалі зіро в кармані.
То це буде взагалі комплексний курс. Не боїшся ти, що не знайдеться аудиторії, якій цікаво прям комплекс?
Комплексний курс, де кожен зможе собі там вибрати те, що треба.
Тобто люди в основному шукають у вузько направлення?
В чому, в чому прикол мого навчання? В тому, що до мене приходить людина, наприклад, з запитом, там, да, вже якимось, от вона розуміє, і точніше, я розумію, що їй там не потрібен дропшипінг, тому що в неї є гроші, да, а їй там більш підійшов би там Китай. Все, я одразу від, відсію від нашого навчання для нього конкретно дропшипінг і все інше, і ми вже починаємо працювати з ним саме з Китаєм, щоб ми там, так як навчаємо там йде два місяці, щоб ми не витратили там півмісяці на те, що йому взагалі не потрібно. Ми, краще, ці два, два місяці пропрацюємо саме над тим питанням, що у нього є на сьогоднішній день, і через два місяці він вийде з посмішкою на обличчі і скаже «спасибо».
Угу. Угу.
Да.
Ну да, це класно. Якщо говорити про, ну, взагалі вашу цільову аудиторію, вона співпрацює з нами, це зрозуміло, так? У нас є, десь тут вискочить зараз повідомлення про те, що про наше відео з клієнтом. Тобто до нас на інтерв'ю приходять клієнти, розповідають нам про свої ситуації, які були з доставкою, і ми задаємо постійно питання, де ви навчалися цьому. Більшість каже про те, що не проходили жодних курсів і самі, типу, на своїх факапах вчилися, тому що в Україні немає нормально взагалі роз, розвинутої системи навчання по, там, по бізнесам, по товарці, абсолютно ні.
Конечно.
Чи ти дум... Як? Е, чи можуть твої курси зайняти цю нішу?
Та сто відсотків, звичайно.
Супер.
Тому що я над цим працюю і е, чому, наприклад, я там, наприклад, даже вибрав там Вову, да, як спікера, тому що розумію, що у людини настільки величезний багаж знань, він кожного дня сам ці товари просто в руках тримає, привозить сюди, і він знає, як це правильно робити. Тобто це не просто людина, яка там десь два-три рази замовила товар з Китаю і все, я гуру товарного бізнесу, да?
Да, да, да.
Тобто я сам кажу, що не я є там прям таким суперекспертом, у мене є людина, яка є експертом, тому якщо цікаво, можете приєднатися і навчитись. Ну так, це нормально, це типу, як, знаєш, як команда, да, як працюєш.
Да, це абсолютно нормально, да.
Це, це всюди, тобто є обличчя ком- команди, там, компанії, да, є люди, які там з тобою працюють в команді. От, це нормально, тому, звичайно, що знання мають бути саме від тих людей, які цим займаються кожен день, від практиків, а не теориків. Да? Тобто я от топлю за це завжди. Я всім завжди кажу, що якщо ви купуєте в когось курси, то купуйте у практиків, а не у теориків, тому що вивчити в інтернеті, як замовити, може кожен, а замовити не кожен.
Не кожен.
<laughs>
В будь-якому бізнесі, якщо ми говоримо про товарку, про навчання, про логістику, повинні звертати увагу на біль клієнта, особливо там зараз це дуже актуально.
Конечно.
Ти замовляєш бренд. Раніше працював з іншими нішами, із хозгрупою, ну, товари для для дому це хозгрупа називається.
Угу.
Е, і чи були якісь проблеми взагалі з доставкою з Китаю в тебе?
Ну, за весь час ні. По-перше, тому що я не привозив такі величезні об'єми, щоб десь хтось їх міг там на кордоні. Плюс, якщо ми веземо там якісь бренди, ми розфасовуємо ці всі там посилки, наприклад, якщо навіть там замовили двадцять пар взуття, ми їх розфасовуємо на купу різних людей і привозимо сюди там по, там, по дві, по три посилки на кожного. Тобто, типу, ну, проблем з цим взагалі там практично немає.
Ага, ага.
Я, я ж по факту на кожного клієнта або на клієнта прям напряму замовляю і все, просто тільки по сто відсотків предоплаті, наприклад.
Ага, ага. Ага.
А ті, хто там п'ятдесят відсотків платять, то ми їх вже на своїх там роз, розбиваємо і привозимо, і далі вже звідси там на нову пошту відправляємо і там через ФОП вже далі ті п'ятдесят відсотків забираємо.
Чому саме Китай?
Чому саме Китай? Вигідно, прибутково.
Швидке питання, швидка відповідь. Мені подобається, да.
<laughs> Да, ну я просто, знаєш, тут можна там дуже багато всього чого розказати, але по факту, ну, коротко, ясно, вигідно.
<laughs> Да.
Можна заробляти дійсно великі гроші. Тобто, да, ти, ти не перекупаєш десь товар з якоюсь маленькою маржою, ти купив товар за сто гривень, продав за двісті гривень, типу, ну там, умовно кажучи, да, купив за сто тисяч, продав за двісті тисяч. Ну, цифри дуже манять і по факту це швидка доставка, якщо ми там кажемо за авіа, там на чотирнадцять днів, що це, що це дві неділі.
Да, да, да.
Тим паче, якщо ти заказуєш там якийсь об'єм, дві неділі в тебе товар вже тут, ти його доки продаєш, там вже щось продав, з цих грошей закупив ще товар, він вже знову їде, і в тебе такий по факту оборот відбувається, що в тебе товар завжди є на руках.
Да, це якщо є план якийсь по, по продажам взагалі.
Да, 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 да.
Є люди, які не, не, роз, не розглядають цього, да, і це є проблемою, мені здається, українських бізнесів взагалі, тому що немає Пропрацьованої системи аналітики і планування. Взагалі там по, по продажам, бо багато клієнтів, е, можливо, не варто цього говорити, не знаю, але багато хто з клієнтів навіть не розуміє, що відбувається. Вони такі, ну, він зараз приїхав, ми якось його спробуємо продати, і потім, можливо, замовимо ще.
Та потому що надивились відео успішних, успішних успіхів в Інстаграмі, думаю, все, я заказую все, що є в Китаї, вплоть до самого китайця.
<laughs> Да. Да.
Вместе с ним, вместе с поставщиком сюда. И все, и буду продавать.
Можна мені, будь ласка, запакувати Вову в коробку, да?
<laughs> А сам такий, що запакується, ще й бантик надіне свій на голову. <laughs>
Як масштабуватися в об'ємах товарного бізнесу в соціальних мережах? Тобто ти продаєш в Тіктоці, як ти там, типу, збільшуєш об'єми взагалі?
Для того, щоб об'єми в фінансовому плані, ти маєш на увазі, да? Тобто, типу, заробітку.
А, ну, і да, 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 да. Ну, масштабування, розвиток, збільшення бізнесу.
Е, ну, да, для цього, для, для цього просто потрібно почати привозити товари оптом, щоб збільшити е, там, націнку, да, по факту на, то, на товарі. Тому що якщо ти там працюєш, наприклад, по дропу, звичайно, в тебе там, там двадцять відсотків націнки на якомусь товарі, десять там, да? Привозиш вже сам, закупляєш оптом, наприклад, це все там, да, ти вже заробляєш взагалі інші гроші, тому що ти економиш на доставці, на всьому, і ти там навіть там ті там п'ять-десять відсотків, які ти виіграєш на дистанції всі ці, да, то на об'ємах це вже не маленькі гроші відбуваються.
А чи може е, продажі тільки only там, через Інсту або тільки там, через Тікток е, от, закрити цю потребу, в, ну, не в потребу, а ну, от ми збільшуємо бізнес, чи достатньо нам в Інстаграм для цього?
Щоб, щоб збільшити.
Да, щоб масштабуватися.
Та в цілому, да, просто реклами треба більше відливати, бюджету треба потрібно більше для того, щоб масштабуватись, да, тобто відкручувати вже там не п'ятсот доларів, а тисячу дві, п'ять в місяць, наприклад, там, да, умовно кажучи, от, або в день взагалі.
Українські бренди, якщо говорити про одяг, вони йдуть в рітейл-продаж, тобто офлайн. І що ти думаєш на рахунок цього? Чи працює це взагалі? І чи варто це робити?
Ну, офлайн, ну, я сам там мрію так, чисто просто потребу закрити там, відкрити офлайн-магазинчик. Нічого сказати не можу толком про це, тому що я сам не продавав офлайн, і я не знаю, наскільки це вигідно, тому що, по-перше, це оренда приміщення, яка коштує теж на маленькі гроші, якщо ми, умовно кажемо, там про центр міста, про гарне якесь там скляне, скляне здання, там, знаєш, таке, щоб воно привертало увагу, то, типу, я не знаю, наскільки це там прям вигідно-вигідно е, працювати, це які там націнки, по першу чергу, там ставити на товарі, і привозити їх теж в об'ємах потрібно для того, щоб заробляти на цьому всьому. Ну, плюс розкрутити ж, якщо в тебе там розкручена сторінка в Інстаграм, то є сенс відкривати офлайн-магазин, наприклад, да? Тому що ти знаєш, що туди вже сто відсотків прийдуть люди, і в тебе там перший, другий місяць не буде цього застою, і ти просто так не будеш виплачувати за оренду приміщення.
Угу.
Вот. Спочатку розкрути інстаграмчик, а там далі вже можеш масштабуватися, відкривати там офлайн точку якусь.
Я ще думаю, для наших українських брендів це як збільшення довіри і лояльності, можливо, своєї аудиторії. Те, що вони офлайн виходять, ні?
Офлайн? Ну да, звичайно. Та навіть якщо ти сам як продавець в інстаграмі виходиш зі своїм Обличчям туди, просто навіть сторіс, і кажеш, всім привіт, доброго ранку, йду відправляти ваші посилки, все, у тебе вже є довіра до аудиторії, типа, і люди будуть більше купувати.
Фейсом? Угу.
Звичайно ж, там багато хто в мене приходить, ой, я не можу себе знімати, вийти в сторіс. Та просто хоч фотку свою зроби, скажи, що я владелець цього магазину, і напиши там овнер в описі, щоб люди розуміли, що тут є владелець <laughs> цього магазину, да? Що це не просто інстаграм-сторінка з накрученими підписниками.
Я жива людина. Да, бо люди купляють людей, так.
Да, да. Ти мій подкаст дивилась?
Так, так.
Мою фразу вкрала?
<laughs> Просто популярна фраза, то ти її десь справ.
<laughs>
<laughs> Давай підсумуємо все, що ми сьогодні сказали. Дуже багато звучало порад, настанов яких від тебе. Ем, якісь там топ три поради, як почати продавати або відкрити товарний бізнес в Україні.
Ну, я б дав би, мабуть, саму першу пораду — це не боятись ризикувати. В першу чергу, да. Ризикуй навіть, якщо ти якісь останні там гроші.
Проходити твій курс.
<laughs> Курс. Та то не обов'язково, можна самому навчитися для тих людей, хто більше, знаєш, там хоче прийти і не заморачуватись, і не натикатись на всі-всі проблеми, сам вирішити це самому.
Угу.
От. Я би дав першу пораду, це ту, яку я даю собі постійно, це ризикувати. Чим більше ти ризикуєш, чим більше ти робиш спроб, тим більше в тебе вийде досягнути результату.
Угу.
Да? Ти ризикнув, закупив якийсь товарчик там з Китаю того ж самого привіз, а він тебе зайшов, ти такий, о, клас. А можеш купити десять товарів, вони в тебе не зайдуть. Типу, ну все одно потрібно рухатись, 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 і ти в будь-якому випадку до чогось прийдеш. Виберіть, виберіть нішу собі якусь цікаву для старту. Не бійтесь знімати і вести свою сторінку. На сьогоднішній день це дуже, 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 дуже сильно важливо, тому що люди, як ти кажеш, да, купують у людей, і візуальна картинка, вона дуже впливає на розвиток вашого бізнесу. Якщо ви будете відкриті і відкритою людиною, то до вас будуть приходити клієнти, вони будуть хотіти у вас щось купити. От працюйте там по факту над собою, над своєю особистістю, да? Виходьте в люди, виходьте з тіні і працюйте, тому що якщо ви будете сидіти вдома і не знімати ні себе, а тільки там свій стаканчик, то ну, будеш дуже мало отримувати результату. Да, і а, ще, ще дам одну маленьку пораду, це відкрити свій інстаграм, підпишіться, підпишіться там десь на десять експертів якихось, слідкуйте просто за їх життям, дивіться, що вони роблять, аналізуйте. І крок за кроком ви просто будете забивати свій мозок правильними думками, і ви будете бачити, що роблять інші люди. І колись у вас це стрельне, десь хтось із цих експертів запише якесь таке відео, що заставить вас щось почати робити. І ви, і ви почнете робити. От, це така маленька рекомендація, яка просто дасть вам можливість стартанути трошки.
Да, одна із десяти відео точно буде яка чимось корисна.
Да.
Ну, повинна бути така статистика, напевно. Супер, дуже дякую тобі, Рома, що завітав до нас взагалі сьогодні в гості. Тихо.
П'ятерочку.
А, да, да, да. Я дуже класно посиділа, дуже багато порад дали людям і розібрали ще одну тему про продаж в соціальних мережах. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Ми обов'язково на них всі відповімо. До зустрічі на каналі DiFreight.
Та чай.